Серпень-вересень традиційно є сезоном солодких кавунів та запашних динь. Їх полюбляють як діти, так і дорослі, однак баштанні можуть бути як корисними, так і шкідливими.
Щодо кавуна. Він солодкий, він водянистий, він містить антиоксиданти, він містить вітамін А, вітамін С, вітамін А міститься в усіх червоних і помаранчевих фруктах і ягодах. Щодо дині, диня містить електроліти. Вони втрачаються, коли ми багато втрачаємо води разом із потом під час спеки. Тому диню бажано вживати людям, які займаються спортом, людям, які страждають від спеки, людям, яким необхідно відновити свій водно-електролітний баланс.
Ні для кого не секрет, що вживання кавуна допомагає боротися з надмірною масою тіла, адже має сечогінні властивості, завдяки яким вага стає дещо меншою через виведення зайвої рідини з організму. Не менш корисною є й диня, у якій у вісімнадцять разів більше заліза, ніж у молоці. Проте, незважаючи на користь цих смачних ягід, їх можна вживати не всім. Від кавуна варто відмовитися хворим на цукровий діабет, а також людям, у яких є схильність до набряків.
Диню не бажано вживати людям, у яких є хронічні захворювання шлунка, кишечника, жовчного міхура, ну і складні форми цукрового діабету. А також не можна в диню куштувати у великій кількості маленьким діткам, у них ще не вдосконалена травна система.
Варто пам'ятати, що улюблені літні ягоди не поєднуються з багатьма продуктами. Серед них холодна вода, кисломолочні продукти та інші.
Диня не любить поєднання із алкоголем і із молоком. Так що ці два продукти разом із динею не бажано вживати для того, щоб не обтяжувати її засвоєння організмом і не нашкодити йому.
Загалом, кавуни та дині можуть стати чудовим доповненням до вашого раціону, якщо вживати їх з розумом і враховувати особливості свого організму. Насолоджуйтесь смаком літа і будьте здорові! Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.